Браслет «Стародавній реставратор» з геркінерського діаманту та срібла. Активація через традиційні практики. Цей браслет створений вручну з натурального геркінерського діаманту та срібляного намиста, доповненого срібним замком. Кожен елемент підібраний з особливою увагою до енергетичної чистоти та гармонії. Геркінерський діамант – це кристал високої вібрації, який символізує ясність, духовне пробудження та внутрішню силу. Срібло, як провідник енергії, підсилює дію каменю та сприяє стабільності енергетичного поля власника. Перед тим, як браслет потрапляє до свого власника, він проходить процес активації через традиційні енергетичні практики, які я використовую для налаштування каменю на конкретну людину. Ці практики допомагають браслету працювати як інструмент для відновлення та зміцнення енергетичного кокона, захисної оболонки, що підтримує баланс, цілісність і внутрішню гармонію. Спочатку цей браслет буде відновлювати енергетичний контур фізичного тіла, і після того, як це зроблено, починає відновлювати енергетичний кокон. Це енергетична оболонка, що знаходиться на відстані півтора-два метра навколо фізичного тіла.